Сьогодні ми розглянемо особливості відкриття дитячих садочків, в тому числі особливості під час воєнного стану. До моменту видачі ліцензії проводити освітню діяльність у сфері дошкільної освіти прямо заборонено. До можливих ризиків при роботі без ліцензії ми можемо віднести штраф, повну беззахисність перед контролюючими органами, а також жорстку відповідальність власника та керівника у випадку надзвичайних ситуацій. Також завжди є такі фактори, як аспект престижу та довіра батьків. Відповідно до чинного законодавства, відкрити дитсадок можна у приміщенні, яке не належить до житлового фонду. Також існує ряд вимог до цього приміщення. Зокрема, біля будівлі не повинно бути ніяких автостоянок, заправок чи інших екологічно шкідливих об'єктів ближче, ніж за 50 метрів. Підлога повинна мати утеплену основу, стіни стійкі до вологи, а стеля не менше як 3 метри у висоту. Площа з розрахунком 6 квадратних метрів на дитину, обов'язкова наявність окремих роздягалень, спалень та ігрової кімнати. Ідеальний варіант, щоб уникнути непотрібних проблем з контролюючими органами, це взяти в оренду приміщення колишнього дитячого садочка, які в останні десятиліття значно скорочувалися, хоча попит на них не зменшувався. Крім того, зараз для всіх є болючим питання наявності бомбосховища. Одразу хочу зазначити, що в ліцензійних умовах не передбачено наявності бомбосховища. Отже, на отримання ліцензії це не впливає, тому відсутність укриття не є підставою для відмови у видачі ліцензії. Але вже потім, після отримання ліцензії, під час навчального процесу персонал є відповідальний за безпеку дітей, зокрема і керівник. Тому, якщо у вашому приміщенні немає бомбосховища, ви повинні укласти договір із власником будівлі, в якій воно є. Головне, щоб воно знаходилось у пішій доступності. Більше інформації є у нас на сайті і буде на цьому каналі. Підписуйтесь!